Вітаю, шестикласники! Сьогодні тема нашого заняття – роль і місце пісні в житті українців. Пісня – музично-поетичний жанр фольклору, варіантність народних пісень. Міфи й легенди, народні перекази й казки, загадки, прислів'я й приказки, скарбниця народної мудрості. Вони характеризуються не тільки простотою й виразністю висловленого, не тільки серйозністю, філософською узагальненістю формулювань, але й здоровим народним гумором, іронією. А це є переконливою ознакою непереможного оптимізму і морального здоров'я народу. Це все зразки усної народної творчості. З цим поняттям ми вже знайомилися у п'ятому класі. Тож повторімо. Усна народна творчість або фольклор. Сукупність різних видів і форм словесної творчості, яка побутує в усній формі, створюється колективом і передається з покоління в покоління. Усна народна творчість за способом відтворення дійсності поділяється на три роди – епос, лірику та драму. У межах кожного фольклорного роду розрізняють жанри. Епос – казки, перекази, легенди, народні байки, анекдоти, усмішки. Лірика – пісні, малі літературні фольклорні жанри. Драма – ігри, ігри, пісні, обряди та народні п'єси. Найпоетичніший жанр усної народної творчості – пісня. Пісня – то душа народу. Вона супроводжує людину в горі та в радості, у праці та під час відпочинку. Українська пісня – це святиня із святинь нашого народу. Вона є найціннішим скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією.
До речі, український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, на вивчення усіх не вистачило б цілого людського життя. Жити в Україні і не знати народних пісень просто не можна. Україна – це саме та нація, яка зростала на своїх піснях, яка вкладала в їх слова усі переживання, душевні потрясіння, усе те, що не могла просто забути. Недарма ж говорять, що українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його мова. Тож послухаймо пісню «Місяць на небі» у виконанні Анатолія Соф'яненка.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов.
Ви ж мене очі плакать навчили.
Саме цього виконавця в Україні називали українським соловейком. То що ж таке народна пісня? Запишіть визначення у свій літературознавчий словничок. Народна пісня – невеликий, усний, віршований твір, що співається. Її автор невідомий. Це колективна творчість народу. А зараз, скориставшись хмарою слів, назвіть основні особливості народних пісень та запишіть їх. Тож, перевірмо. Особливостями народних пісень є віршова форма, малий обсяг, усне поширення. Наступною ознакою є стислість або стисле повідомлення про обставини, які їх викликали. Останньою ознакою є варіантність. На початку ми слухали пісню «Місяць на небі» у виконанні Анатолія Солов'яненка. А ось зараз послухайте цю ж пісню у виконанні гурту «Бандурба ен де». І ось саме тут ви побачите різні варіанти цієї однієї ж пісні.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мреє. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов, як ми кохались, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знову. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день, ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей?
Тож розгляньмо види народних пісень. Найдавніші серед народних пісень є обрядові. Вони виникли ще в первісному суспільстві. Люди вважали, що за допомогою певних обрядів, під час яких виконували пісні, вони можуть вплинути на вищі сили. Також є історичні, родинно-побутові, соціально-побутові та коломийки. Тож підсумуймо. Українська народна пісенність – дорогоцінне надбання поетичного генія трудового народу, нев'януча окраса його духовної культури. Незліченними перлинами, що виграють і відсвічують усіма відтінками людських почуттів та переживань, збагачує наша пісня скарбницю народної поезії.
Здається, усю щедрість обдарування, усю красу й благородство душі, усю ніжність і ласку, увесь високий і гордий політ думки та натхнення вклали протягом століть у свої пісні легіони безіменних народних співаків та поетів. Тому, сповнені вічно юної зваби, безсмертно ширяють пісні над українськими просторами, легко залітаючи на крилах мелодій далеко за межі рідного краю. Наше заняття добігає кінця. Успіхів вам, шестикласники!